Я бард, як Висоцький. Я співаю на власні слова, на власну музику, і, і я співаю під гітару. Я можу дати концерт тридцять пісень, двадцять пісень. Сяду, мені треба тільки мікрофон і гітара, і, і стілець, і здоров'я головне. Головне здоров'я. І так бурелом. Але це слова Марти Чопик, вона, бідна, вже пішла за світи. Але пісня, е, музиканти її оцінили високо. Повалений ліс, загиблі дерева, вони ж бо сягнути могли ще до неба, а може б сягнули до сонця в обійми, прийшов бурелом руїни, руїни. Немов страховища, дерев корневища, вітер то вія, вітер то свище, повалений ліс, з дерева, як люди, не дихає тіло, запалися груди. Зів'яле листя, душі вже немає, а вітер гуляє, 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 гуляє. Ніхто тим деревам могили не риє, і руки не схрестить, очей не закриє, лежать омертвілі дерев корневища, а вітер то вія, вітер то свище. Гей, ти, буреломе, ти вирвав коріння, та дерево кожне лишило насіння. Гей, ти, буреломе, ти вирвав коріння, та дерево кожне лишило насіння. А? А що співати? Ну, я можу тридцять пісень заспівати, я як розійдуся, то страшне. <laughs> А що співати? Ну, я заспіваю вам ще іспанський романс, добре? І танго аргентино на іспанській мові дуже не раз просять люди, як я виступаю. Ні, добре, поки що я танго аргентино. Люди дуже їхали в Аргентину, я іспанську мову вчила і, і вчила людей, які їхали в Аргентину, іспанської мови. І тоді, коли вони їхали в Аргентину, я написала цю пісню, але на іспанській мові. Танго Аргентино.
Eres mi sueño, Argentina, el país de plata y de paz. Es la sur de América Latina, por allí indica mi compás. Tango, tango argentino, el tango rabioso, es un baile popular. La danza ardiente y muy elegante, aprendan el tango a bailar. Tus muchachas bellas y morenas tienen luz, fuego y bondad, como en las costas serenas, les deseo la felicidad. Tango, tango argentino, el tango rabioso, es un baile popular. La danza ardiente y muy elegante, aprendan el tango a bailar. La danza ardiente y muy elegante, aprendan el tango a bailar. Співати? Співати. Добре. Добре, добре, добре. Але я, я вам заспіваю, я написала пісні також від імені мужчин. Пісня має назву, е, пісня має назву «Жасмин». Ну, але ви хочете патріотичні чи не патріотичні? Ну, ця патріотична. Е, я відкрила книжку, там була засушений жасмин. І я після того написала пісню, яка має назву «Жасмин». Але це від імені мужчин. По нелегкій дорозі блукаю роками один. На чужому порозі нажив передчасних сивин. Подолав перевали і ряд неприступних вершин. Знав і штилі, і шквали, круті повороти стежин. Тут лютує зима, заметіль за вікном, а печаль, як чума, опікає гірким полином. Але туга моя з досить дивних причин, просто в книзі знайшов я збережений чудом жасмин.
А ти підеш дуже де, а я
Як попав ти сюди, де панує кругом мерзлота, де медвежі сліди, а до нас болота, болота. Ти цвітеш тім краю, де буяють, як море жита. Може, в дивнім маю хтось прислав тебе замість листа. Тут лютує зима, заметіль за вікном, а печаль, як чума, опікає гірким полином. Та мої почуття крізь пітьму хуртовин линуть в інше життя, де квітує духмяний жасмин. Заспівати «Гірка чарка» для мужчин. Це я дуже знаю, що багато дуже талановитих, особливо музикантів, художників, втратили своє життя із-за оковитою. Пісня має назву «Гірка чарка». Як марево весна, та нерви, як струна, і чорна птаха сіла на плече. На думці лиш вона, і не моя вина, що час невпинно мороком тече. Я пив щодня цей гріх, і скрипку не зберіг, що грала серенади лиш для нас. І впав на серце сніг, сніг, в бокалі чую сміх, навік моє в житті прогас, мій вогонь погас. Налий вина, налий вина, налий вина, і пий до дна гіркий бальзам, і пий до дна. Бо грає вечір, сіде сонце, як в вікні. Я твердо вірив, справжня істина в вині. Та крутить долі млин, згинає років плин, гірка терзає душу пустота. В своїй біді один, я вічний блудний син, а може краще каменем з моста. Налий вина, налий вина, налий вина, І пий до дна гіркий бальзам, і пий до дна. Для мене чарка, як міраж у далині. Хотів знайти я справжню істину в вині. Тепер хто скаже, чому істина мені? Я? Зараз, бо я думаю, скільки пісень вам співати? Які? Я, мене звати Богдана, і мені дуже смішно було, як я узнала, що гаубицю назвали Богдана. Думаю, ну все, я мушу написати пісню «Гаубиця Богдана». Пісня має назву «Гаубиця Богдана». Гаубиця Богдана на чеку стоїть, від куль незрівняна у рішучу мить. Суть її зухвала, доля непроста, її звитяг немало в битвах випада. Землю боронити, класти правий гнів і нещадно бити лютих ворогів. Хоч їх так багато, на щораз гаубиця завзято захищає нас.
А поїхали зі мною?
Для бійців подруга, що не підведе, то її заслуга вражий крах гряде. Шлях до перемоги, всю орду у прах, зуби і залоги, тра-та-та-та-бах. Оця пісня зайняла е, призове місце західного, західного оперативних, оперативного командування, і я маю грамоту, підписав генерал-лейтенант Калашников. Пісня «Наша ненька» для солдат, наша ненька Україна. Наша ненька Україна, наша рідна мати, кличе завжди свого сина рід свій захищати, щоб сіяло небо чисте, слава й честь держави. Тож шикуйся, артилеристи, у солдатські лави. Вірній клятві урочисті предкам батьківщини, захищай, артилеристи, долю України, щоб могли спокійно спати діти і родини, щоб те ж свято залп гармати був на Україні.
Щоб сіяло небо чисте, слава й честь держави, то шикуйся, артилеристи, переможні лави.